Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! Гарного вам настрою на весь день бажаю! Малята, коли на дворі біло-біло, чим це землю всю накрило? Правильно, снігом. Отже, на дворі яка пора року? Зима. Так, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки. Правильно.
А що ми скажемо про сніжинку? Яка вона? Сніжинка легка, пухнаста, біла, гарна, холодна. А з чого з'явилася сніжинка? Із крапельки. А якщо багато-багато таких сніжинок, ми називаємо це снігом. Так. А що можна робити із снігу? Правильно, дітки, ліпити снігову бабу, сніговичка, гратися та кидати сніжки. А от мені відомо про одного кота, який вирішив зліпити із снігу пиріг. Що з цього вийшло? Давайте послухаємо. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Діти, так що трапилося, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Правильно, його пиріг водою стік. А чому? Тому що цей пиріг із снігу. А із чого печуть пиріжечки?
Із борошна. А із снігу можна спекти пиріг? Звісно ж, ні. Але давайте, дітки, спробуємо вивчити цей віршик на пам'ять за допомогою малюнків із підказками. Отже, увага на малюнки. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте ще один раз повторимо, але вже самі.
Молодці! То про що ми з вами говорили на нашому занятті? Так, про сніг. Що можна робити із снігу? Правильно, снігову бабу, ліпити сніжки. А кіт що зробив? Так, пиріг. А чи можна робити пиріг із снігу? Ні, пиріг печуть із тіста. Ви були молодці. Дякую вам, діти. Чекаю на відео ваших віршиків. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.